Мої вітання усім вам, шановні друзі! Христос посеред нас! З вами Православний Вісник. Програма про те, як відрізнити головне від другорядного у нашому духовному житті. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми. Як перетворити слово на золото, або про день пам'яті легендарного святителя Іоанна Златоуста. Альтернативний порядок денний, або як і чим займалася церква протягом минулого тижня. Що потрібно зробити перед Різдвом Христовим, або все про Пилипів піст. Отже, ми приготували вам, дорогі глядачі, багато цікавого. Але для того, щоб далі розвиватися та радувати вас захоплюючими сюжетами, нам потрібна і ваша участь. Вона полягає насамперед у небайдужості, тобто в натиснутій кнопці вподобання, у влучному та вчасному коментарі, у рекомендаціях близьким та знайомим долучатися до команди глядачів Православного вісника. Ну а якщо ви самі ще не підписані, тоді зробіть це просто зараз, натиснувши відповідну кнопку, і в такий спосіб підтримайте роботу нашого проекту. Сьогодення продовжує випробовувати кожного з нас нелегким вибором. Чи залишатися людиною, здатною дієво допомагати ближнім, чи відгородитися стіною байдужості, мотивуючи це особистою втомою. 26 листопада ми згадуємо святителя IV століття Іоанна Златоуста, названого так за дивовижний дар слова. Але його слово ніколи не розходилося з ділом. Милосердя та співчуття – ось чим ми можемо уподібнитись Богові, радив святитель своїм послідовникам. Та сам до останнього подиху зберігав вірність цьому принципу, проповідуючи євангельську правду не лише з амвона, а й власним прикладом.
Златоуст – саме таке найменування отримав від пастви святитель Іоанн за великий дар проповіді. Народився майбутній святитель близько 347 року в Антиохії, в сім'ї воєначальника. Мати святого Іоанна, Анфуса, що залишилась 20 років вдовою, віддала всі сили на виховання сина в християнському благочесті. Юнак навчався у кращих філософів і риторів і отримав хорошу світську освіту.
Святитель Іоанн Златоуст, за свідченнями багатьох церковних письменників і його часів, і часів, які були після його життя, говорить про те, що це найвидатніша особа в православній церкві.
Чому? В першу чергу тому, що святитель Іоанн Златоуст – це людина, яка своїми пламенними проповідями вона запалювала народ в вірі Христовій. Це сталося ще коли він був священником в Антіохії, коли він був помічником святителя Мелетія, єпископа Мелетія Антіохійського. Потім, після того, як люди, які бачили його пламенні проповіді, захотіли, щоб він був архієпископом в місті Константинополь, вони його таємно, таємничо перевезли до Константинополя та зробили архієпископом Константинопольським.
Вступивши в управління церквою, він став ревно пасти вірене стадо Христове, звертаючи особливу увагу на моральні вади суспільства.
Будучи в Константинополі та облічая багато вад суспільства того часу, святитель Іоанн Златоуст облічав і різні верстви населення. Зокрема, він говорив про те, що не потрібно ставити колону на честь імператриці біля храму, тому що цій колоні будуть приходити і поклонятися, будуть влаштовувати пишні торжества не Богові, а якійсь людині. І через це він і поплатився, тому що влада і імператриця, вони захотіли зробити все для того, щоб цей архієпископ, ця людина не була вже в Константинополі.
Вороги святителя Іоанна, заохочувані дратівливою і мстивою царицею Євдоксією, влаштували собор і домоглися скинення святого архієпископа з кафедри і вигнання його спочатку до Вірменії, а потім до Абхазії.
Зібрали собор, який називався Собор під дубом, і на цьому соборі осудили праведника, осудили Іоанна Златоустого. Лише за те, що він говорив прямо про моральні вади суспільства, говорив прямо про те, що не може бути з християнської точки зору. І тому він терпить гоніння. В цих гоніннях відкрився ще один дар святителя Іоанна Златоустого. Не дивлячись на те, що він був поставлений Богом на найвищі щаблі церковного служіння, він з особливим смиренням претерпіває ці гоніння. Настільки, що в останніми його словами були «Слава Богу за все». Святитель Іоанн Златоуст являється для нас одним з найпочитаєміших подвижників в нашій церкві, тому що це людина, у якої ми можемо повчитися і його аскетичному життю, і його красномовству, його проповідям, його тлумаченню Святого Письма, його богословському дару і, звичайно, в своїх молитвах, коли ми будемо просити у нього всіх моральних чеснот, ті, які були в нього, щоб він у Бога просив і для нас красномовства, і щоб ми змогли б так же, як і він, зі смиренням і з силою, з християнською силою духу приймати все, що стається у нашому житті.
Святитель Іоанн Златоуст, пам'ять якого ми звершуємо сьогодні, казав: «Не можна ані шукати битви, ані ухилятися від неї». Сьогодні спільнота українських вірян теж не стоїть осторонь. Хтось боронить рідну землю зі зброєю в руках, хтось намагається захистити її, ведучи битву духовну. Тобто підносячи Богові палку молитву та живучи за євангельськими принципами. І далі ми розповімо вам, як це відбувалося протягом минулого тижня.
23 листопада мало б виповнитися 88 років від дня народження предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира Сабодана. Цього дня у його рідному селі Марківці на Хмельниччині вшановували пам'ять спочилого архіпастиря. Зранку у місцевому Свято-Архангело-Михайлівському храмі було відправлено божественну літургію, яку звершували митрополит Вознесенський і Первомайський Олексій та архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор у співслужінні кліриками Хмельницької єпархії. За богослужінням також молилися настоятелька Спасо-Преображенського Головчинського монастиря Любов Піхур та сестри обителі, в якій свого часу прийняв чин хрещення спочилий владика. А у сільський Свято-Михайлівський храм він вперше потрапив ще у дитинстві. І саме у ньому маленький Віктор Сабодан долучився до служіння Богові. Про духовні шляхи пріснопам'ятного архіпастиря розповів у своїй проповіді архієпископ Віктор.
Дякую вам за сьогоднішню молитву, яку ми звершили за спокій душі приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира. Саме у цьому храмі, де він починав свої перші кроки у церкві. Тут він вперше війшов у святий вівтар. Тут він вперше навчався від священника азам християнства і православ'я. Тут творилася його історія життя, яка закінчилася тим, що він 22 роки ніс послуг предстоятеля нашої Української православної церкви.
Ми сьогодні зібралися в цьому храмі, де Блаженніший досить часто любив бувати, молитися і служити. Як тільки він приїжджав у своє рідне село Марківці, він неодмінно сюди приходив, або ж літургію послужити божественну, або просто відвідати цей храм, сільський храм, де пройшли його дитячі роки. І ми віримо, що сьогодні він також з нами на небесах разом молиться. Що ця молитва, яку ми підносили до Господа за спокій його душі, вона відлунням відзивається і до нас тут на землі, і об'єднує усіх нас, щоб ми і надалі молитовно підтримували один одного, підносили свою молитву до Небесного престолу, молилися за наших спочилих рідних і близьких, і за нашого приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира.
На заупокійній ектенії було піднесено молитви за упокій душі блаженнішого митрополита Володимира, який до останніх днів свого земного життя відвідував і рідне село, і цей Божий дім. Під час перебування у Марківцях спочилий архіпастир обов'язково відвідував місцеве кладовище, тож учасники богослужіння теж побували на кладовищі та відправили заупокійну літію на місці спочинку Маркіана та Феодосії Сабоданів, які дали життя древостоятелю нашої церкви. А потому відвідали і батьківський будинок, де народився майбутній архіпастир та провів роки дитинства та юності. Того ж таки дня віряни Хмельницької єпархії стали свідками історичної події. До місцевого Свято-Миколаївського собору було доставлено чудотворну ікону Божої Матері Почаївської. У переддень пам'яті святого мученика Віктора, небесного покровителя керуючого єпархією архієпископа Хмельницького і Старокостянтинівського Віктора, перед святинею правилося всенічне бдіння.
Иисусе Христе Боже наш, благослови пять хлебов и 5000 насытивый, сам благослови хлебы сия, пшеницу и елей.
Чудотворному образу Пресвятої Богородиці вклонилося близько тисячі вірян. А 24 листопада у Свято-Миколаївському соборі Хмельницького було звершено урочисту божественну літургію, що вершувалася архієрейським чином, яку очолював митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій.
Зі словом проповіді до богомольців звернувся митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Під склепінням храму лунали молитви про мир в Україні та за міцність духовну й тілесно мужних захисників нашої батьківщини в пору війни. Після відпусту митрополит Сергій привітав керуючого Хмельницьку єпархію архієпископа Віктора з Днем тезоіменитства із побажаннями небесного покровительства святого. А віряни вітали правлячого архієрея гучним многоліттям. 26 листопада у неділю предстоятель Української православної церкви відвідав з архіпастирським візитом село Зазим'я на Київщині та звершив божественну літургію у місцевому монастирі в ім'я преподобномучениці Єлисавети. За літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та голова інформаційно-просвітницького відділу митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, а також духовенство обителі та гості у священному сані. Цього дня церква вшановувала пам'ять святителя Іоанна Златоуста та священномученика Михайла Под'єльського, подвижника ХХ століття, який служив в Зазим'ї. Звертаючись до богомольців із словом проповіді, архипастир розповів, що святитель Іоанн Златоуст, як і всі інші святі, показував своїм життям, як треба любити Бога. Та людина, яка любить Бога понад усе, любить свою землю і свій народ. Інакшого не буває, наголосив блаженніший владика, та додав, що без благодаті Божої немає справжнього життя, а є лише існування. Життя – це коли до існування додаються такі почуття, як радість, щастя та мир. За літургією підносилися сугубі молитви про мир на українській землі та позбавлення її від ворога. Щоб Господь змилостивився над нашим боголюбивим народом та зміцнив мужністю захисників України. Недільне богослужіння завершилося чином славлення святителю Іоанну та священномученику Михаїлу. А після відпусту предстоятель привітав владику Антонія із 17-річчям архієрейського служіння.
Завтра день пам'яті апостола від 12 Филипа. Саме його іменем часто називають піст, який розпочинається наступного дня, тобто 28 листопада. Цей період має на меті підготувати кожного з нас до одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. І якщо хтось вважає, що справа лише у нашому харчовому меню, наведу ще один крилатий вислів святителя Іоанна Златоуста. Той, хто обмежує піст лише утриманням від деяких видів їжі, найбільше ганьбить його.
Тож у чому справжній сенс посту? Спробуємо напередодні початку Пилипівки пошукати відповіді разом.
Дорогі брати і сестри, сьогодні особливий день в житті кожного православного християнина, тому що сьогодні заговини перед Різдвяним постом і сьогодні день пам'яті святого апостола Филипа. Тому Свята Церква іменує ще Різдвяний піст Филиповим постом. Чому саме є така певна відповідність? Тут потрібно сказати, що дуже важливо перед кожною важливою справою отримати певне духовне налаштування. І сьогодні в особистості апостола Филипа Свята Церква і нас налаштовує на правильне звершення посту. Тут потрібно сказати про призвання апостола Филипа і саме з цієї євангельської історії почерпнути для себе духовні настанови перед Різдвяним постом. Ісус Христос призиває святих апостолів, призиває апостола Петра, апостола Андрія і призиває після цього призиває Филипа, який також був із міста Вифсаїди, з міста, де проживали Петро і Андрій. І цікаво, що ось цю звістку, цей призив «Іди за мною» апостол Филип сприймає дуже відповідально. Він не може мовчати про те, що він зустрів Месію. Він не може вмістити цю велику тайну і розповідає своєму найближчому другу Нафанаїлу. І Нафанаїл, який дуже добре знав закон, говорить про те, чи може бути Месія, чи може походження Месії бути з Галілеї, тому що він знав старозаповітні пророцтва, він знав пророцтво про те, що Месія має народитися в Вифлеємі. І апостол Филип відповідає, говорить йому такі дуже правильні слова. Він говорить йому: «Іди і подивися». Ось цей призив до отримання власного духовного досвіду. Дорогі брати і сестри, ось ці слова апостола Филипа звучать сьогодні не тільки до Нафанаїла, вони звучать до кожного із нас. Тому що можна дуже багато розповідати євангельських слів, можна слухати тлумачення на Святе Писання, можна читати Святе Писання, але кожен із нас має отримати власний духовний досвід спілкування з Христом. Кожен із нас під час Різдвяного посту має Навернутися до Христа і самому особисто потрудитися для свого власного спасіння, підготувати себе до зустрічі з народженим Христом. І всі святі отці говорять про те, що саме Різдвяний піст готує нас, дорогі брати і сестри, до зустрічі з Христом, до зустрічі з Христа у Вифлеємі. І саме цими вифлеємськими яслями має стати наша душа. Тому протягом Різдвяного посту ми докладаємо зусиль для того, щоб перемогти свої гріховні побажання, свої гріховні страсті, для того, щоб очистити свою душу і зустріти в такому духовному піднесенні, зустріти новонародженого Христа.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо про зворотній зв'язок, тобто про кнопку вподобання, репост і підписку на канал Православного Вісника. Та водночас продовжуємо жити справжнім християнським життям. А це можливо лише коли ти є членом єдиної святої, соборної і апостольської церкви. І нехай приклад святителя Іоанна Златоуста надихає нас до стійкості у вірі попри будь-які випробування. Адже, за його міркуванням, насправді скорботний час не тоді, коли ми страждаємо від зла, а коли самі його сіємо. Тож сіймо завжди добро, промовляючи у серці: Христос посеред нас і є, і буде.